Ні для кого не секрет, що по-справжньому творча людина творча в усьому. Сьогодні до нашої студії завітала гостя, яка чудово поєднує хореографію та художню майстерність. Як їй це вдається, ми спробуємо з'ясувати. Далі рубрика «Гість нового дня». Знайомтеся, SAMBO Сандра Амадео, вінничанка, художниця та хореограф, за гороскопом Тілець. Народилася двадцять дев'ятого квітня. За збігом обставин у цей день відзначається Міжнародний день танцю. Хореографією займається близько п'яти років, стільки ж професійно малюванням. Хобі – фотографія. Найкращим відпочинком вважає перегляд фільмів або туристичні поїздки із наметами у компанії друзів. Життєве кредо – мир та любов. Ніколи не сумувати і не дозволяти цього іншим. У людях перш за все цінує доброту, щирість та вміння веселитися і не сприймає корисливості та пафосу. В майбутньому прагне вдосконалюватися та саморозвиватися. Сьогодні у нас в гостях SAMBO Сандра Амадео, хореограф та художниця. Вітаємо вас у нашій студії.
Привіт!
Одразу запитання, чим ви почали займатися раніше – малюванням чи хореографією?
Малюванням ще з дитинства пам'ятаю, що різних чортиків на стінах малювала.
Як ваші батьки відреагували вже тоді, що дитина така досить творча?
Та нормально, мама теж художниця трохи.
Тобто корені у вас все ж таки від батьків йдуть.
Так.
Пам'ятаєте свої перші такі серйозні вже роботи?
Um, так, до речі, це, це ось вони, ось тут.
Кого ви намалювали в першу чергу?
Ось це. Це м, танцівник. Раніше була така програма «Шанс», і він там танцював. І він мене надихнув і на малювання, і на танці.
Тобто з самого початку ви почали малювати вже серйозні роботи?
Якби так.
Не природу, як всі, а от саме вже серйозні роботи.
<laughs> Ні, людей.
Чому вам подобається зображувати саме людей?
Не знаю, ну, в очах людини можна побачити дуже багато, тому найбільше люблю малювати очі.
Через них можна побачити характер людини.
Так.
Вас переважають на роботах зірки.
Так.
Чим вас приваблює от саме ця тематика?
Навіть не знаю, просто надихають вони мене якимись новими кліпами, новими танцями. Просто надихають.
Кого вам вже довелося намалювати? От кого ви нам принесли сьогодні і хто у вашій колекції вже є?
Ой. Тут найвідоміший є Джонні Депп. Його найбільше всіх мої друзі люблять.
Угу.
Ну, ось так. З ним була дуже весела історія, його дуже швидко намалювала, але дуже гарно, як на мою думку.
А за скільки вам вдалося намалювати от саме цю картину? Адже тут чимало роботи, досить дрібні деталі.
Ну так, це така весела історія. Якраз мама почала дивитися фільм з його участям. І ну, я подумала, чому б ні. І я, поки мама дивилась фільм, то я його і встигла намалювати.
Це кадр з фільму чи це фотографія готова?
Це кадр з фільму.
А хто у вашій колекції взагалі присутній от саме із зірок? Кого вам вже вдалося зобразити?
Саме зірок. Ну, як більш це нові молодіжні групи, про яких, ну, мало хто знає, але я їх дуже люблю.
Чи вдалося вам вже тим, кого ви зобразили, якось презентувати свою роботу? Чи були вже такі моменти?
Так, я колись малювала учасника гурту «Серце Дженніфер» Олега Пилипенка. Ну от. Надіюсь, що мій портрет зараз десь не висить вдома.
Ви його подарували?
Так.
Які були в нього враження?
Уху!
Він дуже зрадів, так, такій роботі? А кого ви б ще хотіли зобразити і навіть вручити свою роботу? Є така мрія?
Ой, та дуже багато. Просто часу не вистачає.
Перерахуйте, будь ласка.
Діма Монатік, X-Factor, він взагалі люблю його як танцівника, але всі його знають із X-Factor.
Ви ще не намалювали його портрет?
Малюю.
В процесі, так?
Так.
І, можливо, навіть буде можливість його передати?
Так.
Яким чином ви б хотіли це зробити?
Прийду колись на танці потанцювати туди, в Київ.
Чи часто поступають от від друзів пропозиції, аби ви їх зобразили?
Дуже часто. <laughs> Тільки досі не, не розумію, чому, але дуже-дуже часто.
Я думаю, що всі просто побачили ваші роботи і думаю, що собі б такий портрет не завадив однозначно.
<laughs> Ну так.
Погоджуєтесь ви на такі пропозиції?
Звісно.
Скільки взагалі за весь ваш творчу вже діяльність нараховується робіт?
Ой, чесно, я не рахувала. Там величезних папок три.
Ви їх складаєте чи роздарюєте?
Деякі складаю, деякі дарую.
Чи зберігаються у вас вдома, можливо, на стінах ваші роботи?
І на стінах зберігаються мої фотографії, які я роблю.
Ви також займаєтеся фотографією?
Так.
Як це пов'язано із художньою творчістю?
Також люди, люблю фотографувати людей та очі.
Це також ваша улюблена портретна зйомка.
Так.
Коли почали фотографувати?
Десь роки три. Ну, досі не професійно, але люблю цим займатися.
Це таке ще одне хобі.
Так.
Чи планували, можливо, влаштувати виставку або своїх художніх робіт, або фото вже робіт?
Планувала. Колись була, але це було за часів школи. Ну, мені пропонували, ось зовсім скоро буде фестиваль, і там будуть викладені мої роботи.
Художні чи фото?
Художні.
Які саме там будуть роботи представлені?
Ну, деякі з цих, ну, ці дві головних та <laughs> Джонні Депп.
Ви також малюєте ілюстрації.
Так.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше.
Ну, ось, як уже рік я намагаюся вчитися малювати на графічному планшеті.
Угу.
Ну, вроді виходить. <laughs>
Як вам вдається опановувати це мистецтво?
Чесно, я фотошопа не знаю, я все так роблю на глаз. Да.
Але, в принципі, виходить.
Так.
Чи маєте ви спеціальну художню або дизайнерську освіту?
Я ходила в художню школу, але не вийшло мені її закінчити, бо з'явилися танці, тренування, все це в один час, тому художню школу я не закінчила.
Е, а як ви прийшли до танців?
Це все також телебачення і різні підтанцовки ззаді в кліпах. Ось мені це дуже-дуже подобається, і ось мені вирішилось. Хочу, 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 хочу.
Ви дивилися телевізор і вже зрозуміли, що хочете так само танцювати.
Так.
Ваш перший крок саме в танцювальному напрямі.
Він був дуже жорстокий, бо це був брейкданс.
Ага.
<laughs>
На той час це було дуже модно.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це була за школа і як вам це вдавалося?
Це був такий невеликий зал, навіть він спортивний був. Позаді нас були багато різних дядьків з гирями, і нам було чуть якось соромно, і ми такі прийшли, дівчата, на брейкданс, всі хлопці, і ми такі... М-м. Ні, ну, тренер думав, що я не витримаю такої нагрузки і піду в перший же день. Ну, я от досі танцюю.
Брейкденс?
Все, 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 все.
Що далі було після брейкденсу?
Після брейкдансу був electric boogie, popping, locking, потім...
Що, що це за напрям?
Ой, ну це також з культури хіп-хопа, ну, там все по точкам, по папам.
Угу.
Потім був хіп-хоп, контемп, ну і крамп, рага. Ну, все, що є, ото я і пробую танцювати.
Що, на вашу думку, вам вдається танцювати найкраще?
Оце все, що є, я беру по кусочку і танцюю щось своє.
Тобто, все ж таки, ви намагаєтесь створити власний стиль?
Mm, так.
Як це виглядає?
Ну, вроді круто. <laughs>
Як хореографія відобразилась на вашому житті? І що вона вам дала?
Дала щастя. Не знаю, для мене це дуже чудово кожен день ходити на тренування, прокидатися з кріпатурою. Ну, деякі люди <laughs> цього не зрозуміють, але це дійсно круто. Ти відчуваєш, що ти живий, що кожна, кожен м'яз твого тіла живий і а, кайф. Да.
Відчуваєте своє тіло повністю. Як ви ставитесь до хореографічних конкурсів? Можливо, колись хотіли навіть брати участь?
Так, колись брала участь, но не знаю, я більше люблю своїх друзів підталкувати. Давай, участвуй, танцюй!
А сама?
Ось так. Мені краще подивитися.
А такі от, як всеукраїнські конкурси, так? Ніколи не думали відправитися саме як учасник?
Якось мене запрошували, але не вийшло.
Тим більше, якщо запрошували.
Не вийшло по часу.
Але, можливо, в майбутньому у вас це вийде?
Думаю, так.
Е, Наскільки я знаю, ближчим часом ви плануєте вже піднятися на вищий рівень хореографії і вже викладати.
Так, так.
Який це буде стиль і як це проходитиме?
Ем, ну, я не знаю, який це буде стиль. Я його в жарт називаю «Що попало денс», тому що там зібрані дуже багато стилю, і це все ще тут та в серці.
Наскільки у вас вже є шанувальники от вашого цього стилю?
Багато людей зі мною танцюють.
Скільки бажаючих вже хочуть записатися от саме до вас на саме ваш цей стиль?
Ой, це поки секрет.
Не будемо розкривати секрети.
<laughs> Да.
Як часто відбуваються в Вінниці фестивалі, на яких вам доводиться саме танцювальних брати участь?
Танцювальних, на жаль, зараз мало. Дуже шкода, але мало. Ну, участь не беру, підштовхую друзів брати участь.
Надихаєте їх?
Так. <laughs>
Як ви допомагаєте друзям також готуватися до цих фестивалів?
Я заставляю їх, а, качай прес і так і далі.
Щоб займатися професійно танцями, потрібна ще фізична підготовка.
Ну так, звісно.
Ви займаєтесь чимось додатково, чи вам достатньо тренувань?
Ну, мені достатньо тренувань. Ну і після кожної, після кожного тренування це качати прес, віджиматися, це, ну так і є.
Все ж таки додаткові вправи існують, аби підтримувати фігуру.
Ну так.
Наскільки це важко постійно бути у формі?
Якби не важко, ну мені це, мені це подобається, просто подобається цим займатися, тому для мене це не важко.
Головне, що це хобі.
Так.
Я знаю, що у вас є ще хобі, нові. Розкажіть, будь ласка, що це?
У мене колись була мрія навчитись грати на барабанах. От я купила собі барабанну установку і заважаю усім своїм сусідям.
Ви самі починаєте вчитись, чи ви вже берете якісь уроки?
Трохи брала уроків, але, як завжди, не вистачає часу, то сама зараз вчусь.
Що ви плануєте, можливо, гурт якийсь створити музичний?
Та щось таке є, щось таке є, але поки мало репетицій.
Ще не, не вистачає часу, аби на репетиції ходити з барабанами.
Так. Це весь цей час.
Ви маєте, можливо, музичну освіту?
Ні.
Також збираєтесь навчатися?
Ну, напевно, ні. Просто сама для себе.
Ви також пов'язані із музикантами. Що вас з ними пов'язує? Розкажіть, будь ласка, про свій досвід зйомок у кліпах.
Ем, ну, буває, запрошують мої друзі десь там на задньому плані потанцювати чи ще щось вигадати. І от ми збираємося і придумуємо і танцюємо в них кліпах.
В кого в кліпах вам вже довелося потанцювати?
М, <laughs> Гурт «Серце Дженніфер».
Що це була за пісня, що це була за відеоробота?
Це був кліп на пісню «Зомбі».
Угу.
Так, ми там розмалювали зомбі і були зомбі.
Чи важко вам зніматися у кліпах?
Та ні, це весело.
Головне, була гарна компанія.
Так.
До речі, я так розумію, ваша мрія здійснилася дитяча, адже ви хотіли завжди саме у кліпах зніматися і танцювати.
Так. Так.
У кого з відомих співаків ви хотіли би також знятися у кліпі?
М, Навіть не знаю, чесно, якось не думалось про це, просто хочеться.
А чи є у вас кумири? Можливо, у танцях, можливо, у художній творчості?
У художній творчості немає. Ну, я, я вважаю, що просто треба саме розвиватися.
Угу.
Саме не брати все зі сторін, а самі щось вигадувати і розвиватися самі. Ну, в малюванні я хочу дійти до гіперреалізму. Щоб там всі пори було видно на лиці, ось так.
Ага.
Ну, поки вчуся.
Тобто, як макрозйомка на фотоапараті, ви хочете таке змальовувати.
Так, так, так. Так.
Цьому потрібно щось особливе, аби навчитися, чи, в принципі, це все реально?
Цьому потрібен просто час, якого завжди не вистачає.
Де черпаєте натхнення? От саме і для роботи хореографом, і для художньої творчості. Що вас надихає?
Музика, фільми та сни.
До речі, цікаво. Як саме це впливає от на вашу творчість?
Ну, музика, я думаю, музика навколо нас завжди. Навіть хай це буде, як приїхала машина чи заспівала пташка. Все рухається і навколо є біт, під який можна щось рухатись і ось.
До речі, ви ранок розпочинаєте також, я розумію, що <laughs> із танцювальної зарядки.
На жаль, ні. Ну, ну, ну так, інколи. У мене замість будильника вмикається телевізор на музичному каналі на всю громкость. Так, о, так в ліжко приходиться трохи.
Поділіться з нашими глядачами якимись вправами, які можна легко розім'яти м'язи.
Ой, бабочка.
Як вона виконується?
Просто сідаєш і стопи одне до одного і махаєш крильцями, як колінами.
І таким чином можна збадьоритись.
Ну так, ну лучше просто ввімкнути саму найкращу музику і танцювати.
Однозначно. Давайте повернемось до ваших художніх робіт.
Угу.
Вони так переді мною лежать, і мені прям кортить запитати, у якій техніці ви почали працювати і чому саме от така техніка?
Кажу чесно, я, я така людина, яка робить все не по правилам. Ну, це непогано, я кажу іменно в творчості.
Угу.
Ну, правильно малювати — це спочатку построїти всі ці, як воно має бути, де що знаходиться, а я так малювати не буду.
Угу.
Ну, я, якщо я так почну малювати, в мене абсолютно нічого не вийде. Ну, зазвичай я починаю малювати з правого чи з лівого ока, і воно все так на картині вже створюється.
Тобто ви починаєте малювати саме з середини картини, так я розумію?
Так.
А, адже як ви бачите вже загальну картину, яка має вийти?
Не знаю, <laughs> якось так виходить.
Скільки часу уходить на малювання от картини?
Ну, ось від півтори години до місяця.
Може затягнутися навіть на місяць, можливо, навіть більше.
<laughs> Так. Ну, це все час.
Чому у вас техніка переважає саме графічну?
Ну, подобається. З фарбами я не дружу. Ну, хотілося б, але карандаш — це все.
Чому олівцем можна виразити от те, чого не можна виразити фарбою?
Ну, по-перше, він чорно-білі малюнки. В чорно-білих малюнках можна побачити більше кольорів, чим в кольорових.
Угу.
Ну, включити фантазію, можна собі представити абсолютно все.
Угу. Подобається гра тіней, так я розумію.
Так.
Що можна передати як об'єм, так? У вас дуже добре виходить об'ємні роботи, так? три де. Вони дуже реалістичні і схожі на фотографії.
Ну так.
Як вам це вдається?
Ну, коли я малюю, ну, я легко можу представити, як будто я просто трогаю лице людини. Ну, видно, де, де ці форми, де є вигини.
Угу. У мене до вас з'явилося таке прохання. Чи могли ви б щось намалювати на згадку саме нашій студії? Я навіть підготувала для вас листочок і олівці. Отакий малюнок намалювала Сандра буквально за кілька хвилин, не за півтори години, <laughs> так як ми щойно говорили, а лише за кілька хвилин. І навіть нам підписала його. І я знаю, що у вас є також псевдонім, яким ви підписуєте кожну картину, САНДОРА.
Mm, так. Так.
Звідки пішла така історія?
Ой, це дуже весела історія. За шкільні роки, це був другий клас, вийшла реклама, нова реклама Сандори. І ось мої однокласники вирішили, що а, чому би і ні, САНДОРА. Ось воно так мені вжилось, що воно мені стало як друге ім'я.
І таким чином асоціюється вже із вами, якщо побачите на картині САНДОРА, знаєте, що це наша Сандра.
Так.
Які у вас плани на найближче майбутнє?
На найближче майбутнє? Ну, недавно мене, мені запропонували провести фестиваль, бути ведучою на фестивалі.
Це, я думаю, ще одна сходинка, ще одне хобі, яке, можливо, скоро стане професією навіть.
Так, так.
Ви погодилися?
Ну, звісно.
І, можливо, в найближчому майбутньому будете також ще й ведучою.
Може бути.
Ми бажаємо вам у цьому успіху.
Дякую.
Дякую, що завітали до нашої студії.
Вам дякую.
Дякую, що намалювали таку чудову картину. А я нагадаю усім глядачам, що у нас в гостях була SAMBO SANDRA Амадео, хореограф та художниця.